Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Давно я не показував, так, як і що я їм. І оце так цікаво. От тут дев'яносто дев'ять відсотків все, окрім хліба, це держзабезпечення. А, ну і цукерки, це мені пан єпископ Слов'янський Донецький Сава пригостив. Так, оце сир із держзабезпечення. Ні, ну взагалі його давали добрий, просто що він <clears throat> трохи побув без холодильника у нас і трохи вже бачив тяжкої долі, так? То треба зрізати нормальний такий шар і викидати з пеніциліном. Ковбасочка ось така теж, нема чого її затягувати, треба швиденько з'їдати вже. Хлібчик, я бачу тут такі от ознаки. Це купляли хліб. От я вже бачу, що він вже, ну, спека вже своє відпрацював. <clears throat> Це з держзабезпечення штучки-дружки. Там насправді багато всякого різного дають за держзабезпеченням, просто що я і моя команда, ми не готуємо. Беремо тільки те, що готове. <clears throat> Ну, те, що більш-менш ще якось тримається без холодильника. От. Оце я пообідав і зараз буду ось тут розбивати свій, тут така галявинка, більш-менш тут видно, що хтось їздив, то тут не має бути вже мін, так, тому що, ну, свіжачок, хтось тут їздив, значить мін немає. Все, можна <clears throat> розкинути наметик. Каремат, спальник. Вон у мене є сонячні панелі, велика, маленька. Ну, сьогодні сонце вже сідає, а завтра розкину сонячні панелі і буду живитися від них, живити павербенки, водичка, їжа, там броник, амуніція, зброя, ну, все в штатному режимі. Такі гаразди. Працюємо, перемагаємо, милуємося святою українською землею. Чудові краєвиди, правда? І тут за в масштабах навіть історії самостійної України просто вчора були московити, і їх благополучно герої України звідси вигнали ціною власних життів і здоров'я. Оце все вкрите мінами, вибухонебезпечними речами, тому тут взагалі навіть от вже ось тут ходити дуже і дуже і дуже небажано. Разом боремо і поборемо.